Насправді дуже боляче бачити цю економічну статистику, вона є правдива. Адже Україна, ми з вами маємо всі необхідні ресурси для того, щоб бути заможною європейською країною. Талановиті люди, земля, географічне становище, ресурси, все, що тільки можна. В 90-му році ми з вами випереджали за рівнем економічного розвитку і Туреччину, і Польщу. І де сьогодні Туреччина і Польща, і де ми? Вони нас сьогодні випереджають в 3 рази. Це є результатом абсолютно помилкової економічної політики. І, на жаль, цю політику сьогодні продовжує уряд. Причому продовжує її дуже упорно, не хоче визнавати, що вона є помилковою. Вона є помилковою в корінні. Адже коли ми з вами дивимося на результати цих реформ ганебних, то ми розуміємо, що всі показники, які в інших країнах визнаються як стандарти, це рівень зайнятості населення, це рівень доходів, це наші з вами заробітні плати і пенсії, це рівень заощаджень, який сьогодні на нулі, це залучення інвестицій в країну, це виробництво і сільськогосподарське, і промислово, це наука, це експорт. Все це має сьогодні негативну динаміку. І при цьому уряд вносить цю ганебну антисоціальну податкову реформу і разом з нею бюджет, який ще більше будуть заморожувати економіку. Що нам пропонує уряд цією реформою? Він, по суті, пропонує нам вічну економічну зиму. 2% зростання – це просто нічого. Найганебнішим є те, що нам влада дана, депутатам, президенту, прем'єр-міністру, для того, щоб ми робили справжню модернізацію країни, для того, щоб ми робили радикальні перетворення для здобуття європейського добробуту. А що відбувається? Замість того відбувається консервація, стабілізація того, що існує сьогодні. А сьогодні країна йде в піке, в тому числі в економічне піке. І сьогодні жодним чином не можна зберігати той курс, який уряд намагається законсервувати через бюджет і через податкову реформу. Нам сьогодні потрібно виправляти економічну траєкторію. І останнє я хочу наголосити, що сьогодні, на жаль, якщо це правда те, що сказала пані Яресько в парламенті, що сьогодні підтримується ця податкова реформа і урядом, і адміністрацією президента, і нацреформ, то вони мають хибне уявлення про реформи. Бо реформи – це не затягання пасків населенню, це не набирання нових кредитів МВФ, це не забирання у пенсіонерів податків з них, і це не відміна спрощеної системи оподаткування, а це насправді демонополізація ринків, це подолання корупції, це запровадження інвестиційних стимулів, які дозволять Україну перетворити на глобального виробника, успішного в Європі. Це є вільна економічна свобода для українського підприємця і є соціальний захист для будь-якого громадянина, який не здатен сьогодні сам себе захистити. Оце є справжні економічні реформи.
Павел Жебривский.
Нас, на жаль, уряд сьогодні робить антиреформи і не хочеться визнати. Але я дуже вдячний всім колегам із «Батьківщини», із «Самопомічі», які підтримали радикальну партію. Ми відбили Навіть не те, що не голосували навіть ці ганебні закони, не поставили їх на голосування, адже їх не можна жодним чином приймати, бо це є сьогодні втрата економіки країни, і це є консервація, яку ми не можемо пропустити. Нам потрібно, як казав генерал де Голль, модернізація, бо іншого варіанту в нас сьогодні немає.
Павел Жебривський.
Дякую.